Це зимовий сад. Тут гарно в будь-яку пору року, насамперед взимку. Але щоб так і було, в приміщенні має забезпечуватись відповідна температура. В зимовому саду, як і в решті оранжерей, вже ввімкнене опалення. Зараз тут 20 градусів тепла. Це комфортна температура для тропічних рослин.
Опалення увімкнули в ботанічному саду, і ми як тримаємося. У нас досить такі доволі достатні температури для того, щоб утримувати саме такі тропічні вибагливі рослини. Але на майбутнє, тому що у нас зараз така ситуація складна в Україні, ми готуємося, звичайно ж, до будь-чого. Тому ми утеплюємо наші оранжереї, ми перевіряємо наше скло, щоб воно все було ціле, замінюємо, якщо є потреба, утеплюємо, щоб знизити тепловтрати саме у теплиці.
Витримати ці рослини можуть і 15 градусів, але така температура для них вже критична. Цього не можна допускати, тому про всяк випадок тут встановлені твердопаливні печі. Нині заклад очікує на дизель-генератори.
Збираємо дрова, збираємо макулатуру, щоб можна було розпалювати, і зробили замовлення на генератори, щоб можна було також за допомогою їх підтримувати нашу енергосистему і опалення.
Більшість рослин не люблять різкого перепаду температур, а фікуси ще й протягів, а от пальми більш витривалі. В зимовому саду квітне спатифілум, який ще називають жіноче щастя. Найвибагливішими рослинами цієї оранжереї є банан та кротон. В лимонарії, де ростуть цитрусові, вже достигають мандарини, кумкват і лимони. До речі, останні тут ювілейного сорту. Вага одного лимона може сягати навіть кілограма. Комфортна температура для лимонарія – 10-13 градусів. В кактусарії рослини до температури невибагливі.
Можуть добре себе почувати і при 10 градусах. Критично це, якщо вони там буде опускатися до плюс 5, 0, це зовсім критично.
В ботсаду є кактус, який зимує просто неба – опунція. Ця рослина добре себе почуває в таких умовах і навіть плодоносить. До речі, плоди їстівні, вони мають солодкий ягідний смак. Опунції комфортно при 10 градусах, а при більш низьких температурах її вкривають агроволокном. Територія ботсаду сповнена осінніми барвами. Тут ще квітнуть хризантеми, зокрема і сорту «Око дракона» теракотового кольору.
Вона така тендітна, яскрава і має незвичне забарвлення. Ми з вами на самій яскравій ділянці ботанічного саду зараз. Це у нас бал хризантем. Тут у нас зібрана колекція хризантем, у нас їх понад 30 сортів різноманітних, тих, які відрізняються і за кольором, і за розміром, і за періодом цвітіння.
Загалом територія ботсаду становить понад 12 гектарів. Своєю красою радують більш ніж 4 тисячі сортів і видів рослин. Колекцію постійно поповнюють. На території, зокрема, додатково з'явилися і ялинки. Також планують висадити ще й сосни. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.